Доброго дня, колеги! Сьогодні пропоную обговорити важливу тему – тему насильства та жорстокого поводження в дитячому середовищі. З'ясуємо, що саме називають булінгом, які його види та форми прояву. Поговоримо про роль та місце всіх учасників освітнього процесу в системі роботи з питань протидії булінгу, про шляхи виявлення та попередження булінгу, про психосоціальну підтримку дітей у складних життєвих обставинах. Багато батьків навіть не здогадуються, що саме вони є прикладом для дітей і несуть безпосередню відповідальність за їхнє виховання. Тому діти, які зростають у середовищі насильства, сприймають його за норму, тому що їм немає з чим порівнювати. У сприйнятті дітей вдарити, штовхнути, примусити, а під час війни вбити – це невід'ємна частина світу і поводження з ними. Щодо статистики, відповідно до дослідження ЮНІСЕФ, шістдесят сім відсотків дітей в Україні у віці від одинадцяти до сімнадцяти років стикалися з проблемою булінгу. двадцять чотири відсотки дітей стали жертвами булінгу, сорок вісім відсотків нікому не розповідали про випадки булінгу. сорок чотири відсотки школярів були спостерігачами булінгу, але ігнорували його, бо їм було страшно за себе. Більшість дітей булять за те, що вони виглядають, говорять, думають не так, як інші діти. Булінг або цькування – це тривожна тенденція, особливо для сучасного дитячого і молодіжного середовища. Проблеми цькування і насильства в навчальному середовищі дуже часто стають перепоною для досягнення мети всебічного розвитку особистості. Допомога дорослих дуже потрібна дітям та молоді в будь-якому віці, особливо якщо дії кривдників можуть завдати серйозної шкоди фізичному та психічному здоров'ю. Заклад освіти відіграє важливу роль у створенні умов для здобуття учнями знань у безпечному освітньому середовищі, формуванні ставлень, безконфліктного спілкування, ненасильницької поведінки. Вирішальна роль у протидії насильству і булінгу належить педагогам. Проте впоратися з цією проблемою можливо тільки завдяки системному підходу та підтримці керівництва навчального закладу, батьків, представників місцевих органів влади та громадських організацій, а також із залученням та участі дітей та молоді.
У Законі України про освіту, стаття перша, пункт третій, дано визначення булінгу. Булінг – цькування, тобто діяння, дії або бездіяльність учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, у тому числі із застосуванням засобів електронних комунікацій, які вчиняються щодо малолітньої чи неповнолітньої особи та або такою особою щодо інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути чи була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого. Види та прояви булінгу. Фізичний булінг – це штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, стусани, небажані дотики, сканування тіла, нанесення тілесних ушкоджень. До психологічного булінгу відносяться принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, міміки обличчя, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, жарти, маніпуляції, шантаж. Економічний булінг – це пошкодження, відбирання чи знищення одягу та інших особистих речей, вимагання грошей. Сексуальний булінг – це принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, прізвиська та образи сексуального характеру, зйомки у роздягальнях, поширення образливих чуток, погрози сексуального характеру або жарти. Кібербулінг – це приниження за допомогою мобільних телефонів, інтернету, інших електронних пристроїв, пересилка неоднозначних фото, обзивання по телефону, знімання на відео бійок чи інших принижень і викладання відео в мережу інтернет, цькування через соціальні мережі. Типовими ознаками булінгу є систематичність або повторюваність діяння. Далі наявність сторін, кривдник, булер, потерпілий, жертва булінгу, спостерігачі за наявності, дії або бездіяльність кривдника, наслідком яких є заподіяння психічної або фізичної шкоди, приниження, страх, тривога, підпорядкування потерпілого інтересам кривдника та або причинення соціальної ізоляції потерпілого. Які ж наслідки булінгу для потерпілого або жертви булінгу? Це замкнутість, страх, безсоння, низька самооцінка, агресія, погіршення здоров'я, тривожність, залежності, потрапляння під вплив, самотність, суїцидальні настрої та інші негативні наслідки.
Наслідки булінгу для спостерігачів – це некомфортне оточуюче середовище, небезпечне освітнє середовище, втрата довіри, втягнення в ситуацію насильства, втягнення в ситуацію булінгу, пригнічений стан, погіршення здоров'я та інші негативні наслідки, почуття провини, депресія. Наслідки булінгу для кривдника – це агресивна поведінка, прояви насильства, скоєння правопорушення, відторгнення колом друзів, одногрупників, байдужість до почуттів інших, невміння спокійно спілкуватись, сприймається оточуючими як агресор, погіршення здоров'я, непорозуміння з батьками, педагогами та інші негативні наслідки. Кривдник або кривдниця несуть адміністративну відповідальність. Якщо до шістнадцяти років, то це батьки або особи, які їх замінюють. Після шістнадцяти років особисто кривдник або кривдниця. Вони оплачують штраф відповідно закону або їх чекають громадські роботи від двадцяти до шістдесяти годин. Як розпізнати дитину, яка стала жертвою булінгу? Дитина не завжди розповідає про те, що її булять, тому уважно придивіться до її поведінки та можливих зовнішніх ознак булінгу. Це може бути брудний або розірваний одяг, розірвані зошити або підручники, жувальна гумка у волоссі, забруднений крейдою одяг або інші ознаки фізичних знущань. Дієвим інструментом виявлення булінгу є анкетування учнів, батьків, педагогічних працівників, яке допоможе дати уявлення щодо розповсюдженості насильства в дитячому колективі. Антибулінгова політика навчального закладу передбачає такий порядок дій. Подання заяви про випадки булінгу, цькування. Важливо. Всі учасники навчально-виховного процесу, яким стало відомо про випадки булінгу, цькування, учасниками або свідками якого стали, або підозрюють його вчинення, зобов'язані повідомляти керівнику навчального закладу. Розгляд та неупереджене з'ясування обставин випадків булінгу здійснюється відповідно до поданих заявниками заяв. Заяви реєструються в окремому журналі реєстрації заяв про випадки булінгу. На офіційному сайті закладу є форма та примірний зміст заяви оприлюднюються. Керівник закладу здійснює розгляд заяви з дотриманням конфіденційності.
Алгоритм дій дитини, яка стала свідком булінгу. Послідовність кроків. Перше. Миттєво звернутися до будь-якого дорослого, який перебуває поблизу, з проханням допомогти зупинити ситуацію. Друге. Невідкладно повідомити майстра виробничого навчання або класного керівника про випадок, що стався, якщо інцидент зафіксований серед учнів. Третє. Необхідно брати участь у загальних подіях навчального закладу та з участю майстра виробничого навчання, класного керівника та психолога щодо врегулювання психологічного клімату у групі. Алгоритм дій працівників навчального закладу, який став свідком булінгу або акту насильницької поведінки, повинен. Послідовність кроків. Перше. Миттєво зупинити неприйнятні дії. Друге. Дізнатися імена та прізвища учасників події. Невідкладно повідомити класного керівника про зафіксований акт насилля, надати детальну інформацію про обставини ситуації. Третє. Вжити невідкладних дисциплінарних превентивних заходів, нагадати правила навчального закладу та наслідки їх порушення. Дії майстра виробничого навчання або класного керівника, який дізнався про випадок булінгу з дитиною. Перше. Заспокоїти, розрадити, нормалізувати поведінку всіх учасників акту насильницької поведінки. Друге. Визначити, чи цей випадок підпадає під визначення булінг. Якщо цей акт насильницької поведінки не класифікується як булінг, провести розмову з учасниками події щодо її причин та запобігання такого в майбутньому. Третє. Провести розмову з групою учнів з метою нагадати про антибулінгову політику навчального закладу та неприпустимість булінгу. Четверте. У той же день повідомити батьків суб'єкта і об'єкта булінгу про ситуацію під час особистої зустрічі. Повідомити про ситуацію, що сталася в батьківській групі з обмеженим доступом, без вказування імен і прізвищ учасників. Повідомити практичного психолога про випадок булінгу у групі. П'яте. Розробити план індивідуальної роботи з групою учнів для нормалізації психологічного клімату, а також провести індивідуальну роботу з учасниками акту насильницької поведінки. Що повинні робити батьки? Основні кроки.
Кроки батьків дитини, яка поскаржилась на булінгову поведінку щодо неї. Повідомлення майстра виробничого навчання та класного керівника. Обговорення скарги учня. Обговорення про неможливість проявів булінгу у навчальному закладі. Консультація з психологом навчального закладу щодо усунення наслідків булінгу. Та постійно надавати і отримувати зворотній зв'язок з батьками. Кроки батьків дитини, у якої зафіксували булінгову поведінку. Перше – це прийти на зустріч та отримати детальну інформацію, ознайомитись із політикою вирішення конфліктів у навчальному закладі, поговорити з дитиною про неприпустимість булінгу та необхідність співпрацювати, відвідати щонайменше дві зустрічі задля профілактики, звертатися до психолога чи психотерапевта поза навчальним закладом за рекомендацією чи за власним бажанням, регулярно повідомляти психолога навчального закладу про етапи та результати роботи, постійно надавати і отримувати від майстра та класного керівника зворотній зв'язок. Для успішного попередження та профілактики насильницької поведінки слід виконувати такі дії. Використання інтернету в навчальному закладі має бути максимально керованим. Встановлені фільтри та списки обмежених сайтів і контенту. Навчання персоналу навичкам ненасильницького спілкування у вигляді лекцій, тренінгів, практичних занять. В освітню програму необхідно включати профілактичні заняття за темами толерантності, профілактики конфліктів та булінгу. Проведення заходів, до яких залучаються батьки, члени родини, громадські діячі, мешканці мікрорайону. Майстри виробничого навчання та класні керівники мають впливати на соціально-психологічний клімат групи, планувати та проводити командоутворюючі ігри, заняття і вправи серед учнів. Проведення регулярної корекційної роботи практичним психологам з учнями, з окремими групами дітей, окремими дітьми щодо уникнення проявів насильницької поведінки. Проведення просвітницької роботи з батьками щодо уникнення та розпізнавання насильницької поведінки. Розміщення у соціальній мережі навчального закладу короткого витягу з антибулінгової політики закладу. Зупинимо булінг разом. Насильству немає виправдання. Дякую за увагу.